Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас вечір, я от пасу свою птицю. От вони. І вирішив з вами поговорити на таку тему, як скільки років тримати курей-несучок у себе на господарстві. На цю тему мене наштовхнула моя глядачка, їй привіт. Вона задала мені таке питання, і я вирішив зробити на цю тему відповідь, відео. От. Особисто я в своєму господарстві, незалежно від того, це кроси, домашні кури чи якась порода, я тримаю три роки. От. От я так вирішив, мені так зручно, кожні три роки я оновлюю стадо. От. Чому три роки? Тому що взагалі кажуть, що кури несуться на своєму піку два роки, потім яйценоскість падає. От. А, я тримаю три, тому що от я так е, замітив, що вони несуться у мене три роки стабільно. Звичайно, коли вони молоді, починають тільки нестися, це такий пік найбільший, а потім от я замітив, що стабільно. Чому? Тому що, наприклад, якщо це Ломан Браун і у них по е, опису до кросу заявлено, що вони зносять триста двадцять яєць на рік, то ви повинні розуміти, що в домашніх отаких умовах, е, на вільному вигулі, на, на підлозі, вони ніколи ці триста двадцять яєць в рік вам нести не будуть, як би ви їх не годували, е, і так далі. От, тому от, е, вони несуть трішки менше, але, от, на мою думку, вони е, можуть нестися трішки довше, ніж, наприклад, на птицефабриках. До речі, на птицефабриках курей-несучок тримають рік. Потім їх або, ну, вибачте, на м'ясо кісткове борошно, або нам на ринки. Я думаю, ви всі бачили цих облізлих нещасних курей. Я вам не рекомендував би таких брати. Я брав таких. Я думаю, ми всі таких курей купували. От, е, так, їх можна, як то кажуть, привести до ладу, але, ну, на це потрібно багато часу і сил, і енергії, і, на мою думку, вони якісь трішки з психікою у них не в порядку. Але це моя думка. Ось так от, друзі. Тобто я тримаю три роки. В минулому році трішки у мене все змінилося, там м- мої кури похворіли. От я е, в два роки їх прибрав усіх повністю і купив ось цих маленьких добових курчат. От зараз півник, оці мої чорненькі курочки, це я виростив їх з добових курчат. От, як правило, я так не роблю, у мене місця мало, от, з добовими курчатами багато мороки, тому я беру, як правило, таких от підрощених, от як ви бачите зараз Ломан Браун, або до цього в мене були е, домінанти. От. Я беру таких підрощених уже курочок. Тобто кожні три роки я прибираю повністю стадо курей, беру отаких уже підрощених курочки, курочок, через декілька місяців вони починають нестися. Іноді буває так, що я залишаю півня просто старого їм. Ну, отак от мені зручно. У мене, як ви бачите, дуже мало місця. От, тобто в цьому році я вирішив так, тому що коли я купував оцих курочок добовими, їх було двадцять п'ять. Ну, я думав, ну хоча б, ну не знаю, тринадцять курочок буде, п'ятнадцять, а їх виявилося всього десять. Тобто, ну, малувато. І я вирішив в цьому році ще додати ось такими Ломан Браун. От, а так би, якби їх було голів п'ятнадцять, я б не купляв, тому що зводити їх разом, от, ну, це трішки морока. От. Ну, я в цьому році вирішив заморочитись, тому що курочок, курочки потрібні мені. От я, як ви знаєте, трішки продаю яйця. От. Можливо, з оцих вже старих я пару приберу. От. До речі, це ось оця курочка, що не могла знестися. От як бачите, все в неї ззаді чистенько, все в неї добре. От так от, друзі. Чому м- ще я не, не раджу тримати довше? По-перше, кури теоретично можуть жити до десяти років. От, тобто, ну, все це теоретично, але теоретично вони можуть жити стільки. Ну, і я думаю, що років вісім би вона якось е, поганенько, худенько б неслася ще. От. А, до речі, у нас сусідка була на дачі, у неї кури були, мабуть, років десять і жили. От скільки я там помню її, скільки в неї були одні й ті самі кури. Але це кури домашні, як то кажуть, аборигенні, пристосовані. У нас же ж все ж таки все це намішано е, вже з кросами. От навіть оці мої, що я купував як домашні, я впевнений, що якісь там кроси намішані були. От. А, тому, так, відійшов від теми. Чому три роки? Е, така виникає потім проблема, що з ними робити. З тушками я маю на увазі. Ну, коли у мене десять тушок, от, наприклад, їх їсти неможливо, їх і в три роки їсти неможливо. От особливо е, кроси, це взагалі окрема тема. От я їх е, прибираю і варю собаці. Ну, отак от, друзі. Мені писала одна глядачка, що можна в мультиварці готувати. Ну, не знаю, у нас є інше м'ясо. От ми варимо їх собаці. От бачите, як На дереві посидіти. От, е, це, от, наприклад, коли в мене десятеро курей, коли у вас п'ятдесят і більше, ну тут уже я не знаю. Тоді краще тримати два роки. Все-таки е, після двох років, я думаю, ще можна м'ясо їсти. От, е, особливо, якщо це такі домашні курочки. От, наші бабусі також тримали, згадайте, не по одному року і не по два. І потім холодець у борщі, все нормально. От. Також я чому не тримаю більше трьох років, особливо кроси, я замітив, що вони потім починають хворіти і помирати. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, все-таки, що їхній організм е, заточений на те, щоб нести максимальну кількість яєць. Ну, так, вони не несуть ту максимальну кількість, яка в них закладена, але все ж таки вони живуть більше, наприклад, в два рази, чим на птицефабриці. От, я думаю, що їхній організм просто зношується. От. Скільки в мене не було, чим би я їх не випоював, не пропоював, що домінанти, що е, Ломан Браун, от три роки як приходить і починаються. За, задумалася, щось гребінець посинів, туди-сюди. Ну, тобто отак от, друзі. Бачите як. Отак от, такі от мої думки на цю тему. До речі, міняти частіше ще, ну от у нас отакі курочки Ломан Браун зараз коштують двісті п'ятдесят гривень. От, тому, ну, міняти щороку не думаю, що вигодно. Звичайно, друзі, я зараз так кажу в загальному. Я не беру до уваги якісь індивідуальні особливості. Хто тримає курей, напевно, є якась улюблена курочка, є якась курка, яка, наприклад, гарно висиджує курчат, їх води, ви її залишаєте, от, як то кажуть, вона помре своєю смертю. Це все є. Я, як то кажуть, нічого не маю проти. От. Я кажу зараз так в загальному, як то кажуть, сухі факти. От, тому якось так. Я тримаю три роки. От. Діліться в коментарях, скільки ви тримаєте. Я знаю е, також, що деякі люди взагалі курей не прибирають. Тобто вони живуть, скільки живуть. От. Як правило, це господарство, де не десять курок, а, не знаю, тридцять, сорок, більше. От. Тому вилупилися ті та померли там чи ще щось, якось так. У мене так не буває. У мене, як ви знаєте, зараз дванадцять курок. Тобто кожна курка на рахунку. Я не можу так от, Курчат вони не висиджують. Я ще раз повторюсь, в минулому році це я так, та напевно років за п'ятнадцять перший раз малесеньких курчат узяв. От. І, скоріш за все, поки що так робити не буду. От. Ось ці Ломан Браун. До речі, їх давно в мене не було. Такі вони, я забув, які вони такі ручні. Можна отак от близько підійти. От бачите, рука, ну не зовсім вона далася, але бачите, і не тікає. А тих старих так, звичайно, не, не погладиш, да, Петю? Отак от, друзі. Такі мої думки на цю тему. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.